поставити лайк, щоб не пропустити наступний урок. Ми починаємо. Сьогодні тема нашого уроку – розв'язуємо задачі. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Давай з тобою разом порахуємо усно. двадцять два додати три буде, мої розумнички, двадцять п'ять. тридцять чотири відняти два буде, абсолютно правильно, буде тридцять два. п'ятдесят п'ять відняти два буде, ви чудово знаєте, буде п'ятдесят три. сімдесят шість додати один, абсолютно правильно, буде сімдесят сім. Наступне. вісімдесят п'ять додати два буде, п'ять додати два буде сім, вісімдесят плюс сім – вісімдесят сім. сімдесят чотири додати п'ять. чотири додати п'ять буде дев'ять, сімдесят додати дев'ять буде сімдесят дев'ять. п'ятдесят сім відняти два. сім відняти два буде п'ять, п'ятдесят додати п'ять буде п'ятдесят п'ять. сорок сім відняти три. сорок сім розклали на сорок та сім. сім відняти три буде чотири. чотири додати сорок буде сорок чотири. Молодці! Розгортайте швиденько зошит та записуйте сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят дев'ять, один рядочок. Тепер нижче запишемо ем де – математичний диктант. Я читаю вам вираз, ви записуєте тільки відповідь. Сума чисел сім та сімдесят. Сума чисел сім та сімдесят. Різниця чисел вісімдесят чотири та тридцять. Різниця чисел вісімдесят чотири та тридцять. тридцять п'ять збільшити на двадцять п'ять. тридцять п'ять збільшити на двадцять п'ять. сто зменшити на вісімдесят. сто зменшити на вісімдесят. Число, яке на тридцять чотири більше, ніж п'ятдесят. Число, яке на тридцять чотири більше, ніж п'ятдесят.
І останнє. Число, яке на двадцять менше, ніж сто. Число, яке на двадцять менше, ніж сто. Ну що, готові? Давайте перевіримо. Сума чисел сім та сімдесят буде сімдесят сім. Різниця чисел вісімдесят чотири та тридцять буде скільки? Правильно, п'ятдесят чотири. тридцять п'ять збільшити на двадцять п'ять буде? Так, шістдесят. сто зменшити на вісімдесят буде двадцять. Число, яке на тридцять чотири більше, ніж п'ятдесят, це вісімдесят чотири. Число, яке на двадцять менше, ніж сто, це вісімдесят. Якщо у вас так, сміливо ставте собі смайлика. Переходимо до наступного завдання. Дізнайтеся результат виконання ланцюжка дій. сорок шість відняти чотири буде сорок два. сорок два додати сім буде, мої розумнички, сорок дев'ять. Скільки буде сорок дев'ять відняти двадцять? двадцять дев'ять. Молодці. Добре. Тепер скажи, скільки буде, якщо двадцять дев'ять додамо один? Буде тридцять. Якщо до тридцяти додамо сорок п'ять, буде? Правильно, буде сімдесят п'ять. Від сімдесяти п'яти відняти чотири. Буде сімдесят один. сімдесят один додати десять. вісімдесят один. вісімдесят один відняти тридцять. п'ятдесят один. п'ятдесят один додати дев'ять. шістдесят. шістдесят відняти шістдесят дорівнює нулю. Отже, результат виконання ланцюжка дій дорівнює нулю. За короткими записами склади задачі про стрічки. Розглядаємо. Перша задача. В нас є пташечка та стрічка. Так, що ж ми можемо за задачу скласти? Ми знаємо, що в нас було сорок три дециметри стрічки, відрізали двадцять дециметрів, залишилося невідомо скільки. Давайте подумаємо. Задача буде про швачку. У швачки було сорок три дециметри стрічки. Вона відрізала двадцять дециметрів. Скільки стрічки в неї ще залишилося? Скажи, будь ласка, яким чином можемо знайти, скільки залишилося? Правильно, нам треба від зменшуваного відняти від'ємник. Тобто від того, що було, відняти те, що відрізали. Отже, сорок три відняти двадцять дорівнює двадцять три дециметри. Відповідь. Залишилося двадцять три дециметри стрічки.
Що ж таке? Давай розглянемо другу задачу. Що ви вже знаєте в мене про ці задачі? Було сорок три дециметри, стрічки відрізали, невідомо скільки, залишилося двадцять три дециметри. Ми це знаємо з минулої задачі. Давай складемо умову. У швачки було сорок три дециметри стрічки. Вона відрізала шматок на оздоблення сукні. В неї залишилося ще двадцять три дециметри. Скільки ж метрів стрічки їй знадобилося для оздоблення сукні? Що ми маємо зробити? Правильно, ми маємо від сорока трьох відняти двадцять три і отримаємо двадцять дециметрів. Тобто відрізали двадцять дециметрів стрічки. Тепер поглянемо, як ми можемо сказати, що ми можемо сказати про першу і другу задачі? Правильно, що вони будуть обернені одна до одної. Зараз ми переходимо до наступної задачі. Нам треба прочитати першу задачу. Після того, як бабуся поклала в кошик десять яблук, в ньому стало тридцять два яблука. Скільки яблук було в кошику? Давайте подумаємо. Бабуся поклала десять яблук і в ньому стало тридцять два яблука. Скільки яблук вже було в кошику? Що ми можемо зробити? Отже, було, ми не знаємо скільки. Так? Поклали десять, стало тридцять два. Щоб знайти, скільки було спочатку, нам треба від тридцяти двох, що зробити? Відняти десять. Ми отримаємо двадцять одне яблуко. Отже, відповідь. У кошику було двадцять одне яблучко. Друга задача. Прочитавши першу, ми складемо до неї е, обернену задачу. У кошику було двадцять одне яблучко і десять грушок. Скільки всього фруктів у кошику? Чи буде це обернена задача? Ні, це буде схожа, але не обернена, тому що в першій задачі ми спілкувалися про яблука, а тут яблука та груші. Розглядаємо. В кошику було двадцять одне яблучко і десять груш. Скільки фруктів було? Якою дією виконаємо? двадцять один додати десять. Скільки буде двадцять один додати десять? Правильно, буде тридцять один фрукт. Так, скільки всього фруктів? тридцять один. Наступна задача. У кошику було двадцять одне яблучко. Так, можемо обрати інше число, наприклад, двадцять яблук. Бабуся поклала ще десять яблук. Скільки яблук стало в кошику? Давай подумаємо. Було двадцять, поклали десять. Скільки стало? Правильно, стало тридцять яблук. Молодці! Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, молодці! Дякую за увагу! Підпишись на канал, постав лайк. Тобі не важко, мені приємно, я працюю саме для тебе. До побачення, до нових зустрічей!